Гідну пенсію, на жаль, неможливо заробити стажем, та її можливо створити самостійно, відкривши приватний пенсійний рахунок, накопичуючи туди кошти під процентом із міжнародними гарантіями. два відсотки українців вже скористалися можливостями закону десять п'ятдесят сім, і ви також можете бути в їх списку. Ви можете розібратися з темою пенсійного недержавного забезпечення через фінансового консультанта. В даному випадку я працюю як фінансовий консультант, і такі консультації є безкоштовні з підбором пенсійних програм. Ви можете вивчити тему, обрати для себе оптимальний варіант програми, визначити, який розмір пенсії і в якому віці ви хочете, і створити для себе, так як це роблять у цілому світі. Нам дають ті самі міжнародні гарантії зараз, які є в цілому світі також. Тому щиро рекомендую з тим усім розібратися і реально прийти, подивитися, попитати та дати собі шанс на достойний рівень життя. Бо якщо цього не зробити зараз, потім, на жаль, доведеться виживати. Тому вибір за вами, контакти в профілі і до зустрічі!